Простий смачний сніданок або перекус, а головне поживний, тим більш скоро вже почнеться школа. Так що зберігайте рецепт, знаю, що ви полюбляєте такі рецепти. У мене їх багато, сьогодні готуємо ще один. Для рецепту нам потрібні ось такі персидські лаваші або тортильї. Я беру персидські лаваші, вони більшенькі за сковорідку, тому я обрізаю краєчка. Можна брати відразу маленькі. Можна і тортильї, але вони значно дорожчі. Миску вбиваю два яйця, солю, перчу, додаю молоко, перемішую. Ставлю пательню на середній вогонь. Змащуємо пательню олією і виливаємо яєчну суміш. Відразу викладаємо кружалець лавашу. Трошки прижамкніть його, щоб він вклеївся під кришкою, дві-три хвилини смажимо. Далі перегортаємо, я перегортаю кришкою, можете тарілкою, можете лопаткою, як вам зручніше. Далі на половинку нашого кола викладаємо натертий на дрібній терці сир, яку-небудь зелень, у мене зелена цибулька, м'ясце, можна шинку, можна ковбаску, можна курку чи індичку, томати і ще трошки сира. Можна брати будь-яку начинку, головне, рекомендую залишити сир, бо він склеїть нам наші половинки. Смажимо з обох боків під кришкою по одній-дві хвилинці. Все, наш сніданок готов. Я робила п'ять штук багато, в описі залишила всі грамовки, якщо вам потрібна одна, просто розділіть. Це дуже смачно, зовсім не складно і воно максимально поживне. Можна давати з собою, можна їсти на сніданок чи перекус. Смачного! Ваша Даріко!